Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії – доктор філософії, професорка кафедри розвитку освітніх галузей Полтавської академії неперервної освіти імені Остроградського Марина Єщенко.
Вітаю.
Та перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Доброго дня.
Ще раз вітаю вас в студії. Говоримо сьогодні про дітей, про молодь, про освіту і, власне, про подальші перспективи відновлення людського капіталу в нашій області, зокрема. І одна з основних проблем сьогодні – це ми зникаємо, можна так сказати, в нас від'ємний баланс по народжуваності, в нас люди виїжджають за межі області. І, власне, якщо говорити про, скажімо, розміри цієї проблеми, як би ви окреслили їх?
Ну, ви знаєте, дійсно, я констатую, що є демографічні зміни, але якщо ми беремо, наприклад, Полтавську область, треба враховувати також регіональні особливості, тому що у нас кількість осіб, яка виїхала, вона компенсувалась кількістю внутрішньо переміщених осіб. Тому загальна кількість на сьогодні мешканців Полтавської області, вона відносно до повномасштабного вторгнення, вона майже така сама. Але є певні фактори, які слід враховувати. Ну, перш за все, є проблематика вивозу молодого покоління на навчання. Європейські країни зараз пропонують українцям безкоштовне навчання. Тобто є тенденція виїзду. І на сьогодні я відчуваю дві проблеми. Проблема утримати молодь в громадах, в області, в містах. І проблема повернути молодь. Тому що більшість, які виїхали, насправді, чоловіків лише 23%. 76% – це жінки і діти, жінки з дітьми. І, відповідно, на сьогодні дуже важливо, щоб кожна громада створила правильну політику відносно молодого покоління, відносно молодого покоління, яке на даний час є в громаді, відносно релокованих переміщених осіб, молоді. У нас багато громад, де є релоковані заклади освіти. Ну, переважно це міські громади. У нас ще друга проблема – це під час вже повномасштабного вторгнення ми відчули, що з молоддю треба працювати І повинна бути якась молодіжна інфраструктура. В громаді повинен бути хаб, в громаді повинна бути молодіжна рада, в громаді повинно бути місце, де молодь зустрічається з депутатським корпусом. Молодь долучена до діяльності депутатського корпусу громади. Молодь приймає рішення відносно, куди спрямовувати кошти, якщо це кошти відносно, скажімо, молодого покоління, освіти, молоді, спорту. І оце все потребує певного інструментарію. І на сьогодні
Про інструментарій ми поговоримо трошечки пізніше, а от ви торкнулися питання освіти і, власне, яка в нас ситуація взагалі в освітній сфері в зв'язку з цими всіма моментами?
Ну, я хочу відзначити, що навіть до повномасштабного вторгнення ми фіксували значний відтік студентів, і сьогодні вже почали руйнуватися міфи, що освіта за кордоном вища, особливо в країнах, які не так далеко від нас, не така вже і висока і якісна, і багато хто це зрозумів, тому, мабуть, можливо, і цей міф трошечки руйнувати. Але, звісно, що повномасштабне вторгнення, воно відчутно якби продемонструвало нам відтік дітей. Я навіть не буду так говорити про молодь, як про здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти. Різні цифри насправді, і Міністерство освіти якісь там називає періодично, але їх складно відслідкувати насправді. Але тим не менше знаю точно, що як мінімум 2 мільйони дітей поїхали, ну, були змушені покинути Україну і зараз здобувають освіту за кордоном. Це величезна проблема, багато хто повертається, але знову ж таки, щоб повертатися, щоб батьки повертали своїх дітей, вони що потребують? Потребують в першу чергу навіть не так якісної освіти в Україні, в наших громадах, як безпечної освіти. І оці безпекові питання, вони досі гостро стоять. Тому от я б на перше місце навіть ставила безпекову проблему, а вже потім якість освіти. Що стосується студентської молоді, знову ж таки, тут хочу сказати, що багато хто їде за кордон, тому що не бачать тут перспектив, не бачать достойної заробітної плати, не бачать, де працювати. І проблема, мабуть, в тому, що у нас досі не реформована професійна освіта, яка потребує суттєвих змін і яка має бути престижною першочергово, бо я постійно говорю про те, що в нас існує стереотип щодо того, що всі мають пройти заклади вищої школи і втратити там 5-6 років, а жодного дня не працювати. І є такі відсотки показові, де дійсно молодь втрачає час на вищу школу, а потім повертається до робітничих професій. Тому ситуація насправді досить таки критична. Поряд з цим значний відтік педагогічних працівників, науковців. Ми втрачаємо новаторів, інноваторів, і це теж є величезна проблема. Тому проблем насправді дуже багато, їх можна обговорювати дуже довго, але насправді хотілося б, ну, напрацювати ті механізми, ті шляхи, що робити і як повертати і дітей, і молодь, і наукову еліту в Україну для того, щоб все ж таки вирішувати проблему відновлення людського капіталу.
Пані Марино, ви сказали, що є дві такі основних питання, які змушують людей Емігрувати і навчатися за кордоном. Це є безпекові питання і питання якості освіти.
Якості. Так.
Ви не згадали за фінансові питання. От деякі країни Європи, вони безкоштовно навчають студентів. В нас якби безкоштовно тільки якщо є державне замовлення. І відповідно люди виїжджають, напевно, я так передбачаю, да, якби можу помилятися, через фінансові питання, тому що в нас сьогодні навчатися не кожен зможе.
Так, я зараз.
А якщо вони їдуть в Європу, вони навчаються безкоштовно. Чи може якось на рівні міністерства, якось на рівні держави думати вже сьогодні про те, щоб забезпечити, не знаю, ці державні якісь замовлення, якщо ці люди дійсно необхідні?
Я зараз скажу 2%, <laughs> і тут дискусія і в міністерстві відбувається. 2% минулого року абітурієнтів, які вступили на державне замовлення, вони відмовились від цих безкоштовних місць.
Бо?
Обрали заклади, або ж обрали інші спеціальності, або ж поїхали за кордон. Тому державне замовлення, я не скажу, що це є великою проблемою, воно є, але знову ж таки якість освіти. Мабуть, хтось обирає все ж таки досі за кордон, керуючись тим, що там вища якість освіти, а хтось досі керується безпековими питаннями. Але, безумовно, підтримую думку, що державне замовлення має бути, і воно має враховувати все ж таки ті професії, які будуть перспективними за 5-10 років. І необхідно проводити дослідження, щоб у нас не було, як це часто буває, або велика кількість психологів, або велика кількість юристів, економістів і так далі.
Економістів, менеджерів, там, і так далі.
Безумовно, є і в цьому проблема.
Добре, тоді давайте повернемося до інструментаріїв, як ми будемо вирішувати цю проблему і, власне, на рівні області, що ми можемо зробити для того, щоб відновлювати.
Знаєте, От мені здається, що саме фаховий підхід до цього питання, він є базовим, тому що ми от спілкувалися, вчора було експертне обговорення проблеми повернення або збереження людського капіталу. Різні експерти називають різні цифри. Немає розуміння навіть на рівні державних органів, скільки українців за кордоном, скільки українців зараз в Україні. Дуже різні цифри, різні міністерства називають. Тому мені дуже приємно повідомити, що Полтавська область першою запровадила проєкт базової підготовки молодіжного працівника. І вже зараз, ми от зараз з вами спілкуємось, а їх вже готують при обласному молодіжному центрі. Це 26 фахівців піде в громади області. На сьогодні приймає участь 10 міст Полтавської області. І я хочу сказати, що це перший набір. І тут є певна така співставлення. От перший набір фахівець супроводу ветерана, да, було 10 осіб.
Зараз випуск уже 37 бажаючих. І так само, я думаю, що і тут. Якщо громада розуміє, що є певний потенціал, що його треба нарощувати, що його треба зберігати, вони зацікавлені в тому, щоб був певний фахівець. І оце перша теза. Друга теза, от пані Марина вже її дещо зазначила, і вона підкріплюється, Національна агенція державної служби проводила дослідження бажання молоді працювати в державному секторі. І молодь називає фактори, які впливають на вибір. Це можливість отримання житла, постійне місце роботи і достойний рівень заробітної плати. От якщо керівник громади, от знову ж таки, є дуже мало, на жаль, прикладів, але вони є. Нехвороща, Пирятин, вони розуміються на молодіжній політиці, тому що вони дають житло молодим фахівцям. Вони дають можливість кар'єрного зростання. Повинна бути можливість стажування. І тоді ну, тут під кожну молоду особу, молодого покоління, представника молодого покоління треба працювати, треба створювати інфраструктуру. І це перша теза, на яку я хотів звернути увагу. Ну і нарешті, знову ж таки, вдалі практики. От Полтавська область, прекрасний проєкт, обласний молодіжний центр. Це вже став хаб. Тут навчають, тут можна себе знайти, тут можна знайти кар'єрне, вирішити питання кар'єрного зростання, можна вирішити питання працевлаштування. Я особисто, коли готуючись до цього експертного обговорення, ми, до речі, вчора приймали участь, я сам проводив анкетування студентів Полтавського юридичного інституту. 80% прагне після закінчення навчання залишитись в Україні. Тобто є суттєвий потенціал. Та молодь, яка виїхала, також є опитування європейських інституцій. Вони кажуть, що переважно українці, які отримали освіту, вони, на жаль, працюють не за фахом.
Отримали освіту тут, я маю на увазі, чи там отримали?
Там. І тут, і там. От ті, які зараз там. Причина повернення, потенціального повернення, це працюємо не за фахом, не за освітою, або місце роботи не відповідає соціальному статусу. І таких майже 40%. Тобто це також можна повертати осіб, можна працевлаштовувати, щоб вони працювали на Україну в інституціях, які за межами України. Іноземні компанії, іноземні представництва, консульські установи, дипломатичні установи. Там також є запит на молодь. Тому це така комплексна проблема, але вона вирішується. Тому якщо просто казати, да, все погано, демографія погана, лише народжуваність – це не єдиний фактор, який вплине на вирішення цієї проблеми.
Тому що треба комплексно підходити. Народжуваність – це покоління, яке там себе реалізує років через 20. А як ми працюємо з цією молоддю, яка зараз? І ще одна дуже негативна тенденція, не хочу її піднімати, але вимушений. І ми, до речі, збираємось на днях з військовою адміністрацією, депутатський корпус, департамент профільної освіти. Будемо вирішувати, запроваджувати інструменти, щоб менше молоді втягувалась в злочинну діяльність державою-агресора, тому що, ну, за останні 2 тижні вже там майже більше 10 осіб, від 14 до 18. Це жахлива практика. І тому тут співпраця із поліцією, із превентивні заходи ми повинні застосувати для того, щоб ну, уберегти, перш за все, і спрямувати молодь на інші, показати, що є ось, у нас є Мала академія наук, у нас є обласний молодіжний центр, у нас є громади, де прекрасні молодіжні хаби. От я просто закликаю фахівців з молодіжної політики відвідати Котельву, відвідати Пирятин, отримати досвід і запровадити щось у себе. Тому що, ну, знову ж таки, враховуючи регіональні особливості. От, скажімо, в Котельву приїхало під час повномасштабного вторгнення більше 600 дітей. В Полтаву значно більше. І, до речі, там, скажімо, відмирання закладів вищої освіти для Полтавщини не актуальне, тому що тут релоковані заклади освіти, і у нас стабільно високі показники зарахування на перший курс за рахунок Харкова, Сумщини, Чернігівщини там, і так далі. Тому от я вважаю, що мало озвучити, треба напрацьовувати інструментарій. Але інструментарій повинен бути експертним, фаховим. З цим є певні проблеми.
Якщо говорити, от, пані Марино, ви згадали про реформи в профтехосвіті. А як ви, от, з точки зору фахової, бачите, як потрібно реформувати, щоб дійсно якби, от, не всі ставали юристами, психологами і так далі, а потім за результатами 6 чи 5 років перетворювалися на перукарів і барменів? Як?
Так, і в цьому немає нічого поганого. Просто поганого, якби просто людина одразу зрозуміла, що це її Втрачається, да, дорогоцінний ресурс, час.
Втрачається час.
Тому, знову ж таки, хочеться все ж таки говорити в більш позитивному ключі, тому що проблеми насправді вони гостро стоять. І я б на сьогодні, ну, все ж таки окреслю, да, ключову проблему освітню, що ми зіштовхнулися з тим, що скоро не буде кого вчити і не буде кому вчити. Це величезна проблема. Але попри те, і міністерство, і експерти, вони долучаються до конкретних шляхів вирішення. І от наразі реформується професійна освіта, і я дуже покладаю на неї великі надії, тому що це дійсно Думаю, дозволить більшості молоді залишатися в Україні. Яким чином? Ну, по-перше, професійна освіта, вона буде дієвою тоді, коли вона буде дуальною. Що це таке? Дуальна форма здобуття професійно-технічної освіти передбачає навчання практичне на підприємстві, що буде становити 70%. Але вчора ми дійшли експертно до того, що є потреба змінювати, вносити суттєві зміни до Кодексу законів про працю.
Про працю, да. І вони, до речі, вчора прийняті вже.
Тому що це прекрасно, це чудово, тому що дійсно бізнес вчора теж виступав і говорили про те, що ми за, але для того, щоб нам залучити молодого цього працівника, ми повинні там дуже багато цих бюрократичних процедур пройти.
Да.
Тому виключно, коли вони зможуть опановувати це на підприємстві і не буде потім потреби їх, коли вони прийдуть на роботу, гаяти час, перевчати, знову ж таки, гаяти цей час.
Перевчовувати.
Профорієнтаційні заходи, вони мають починатися раніше, і сьогодні є успішні кейси, коли профорієнтаційні заходи починаються з 7 класу. Яким чином? Це не банальні анкети, які ми проходили раніше, там, в який в тебе напрям людина-людина, людина-техніка, і нічого це не дає. Діти сьогодні мають змогу, знову ж таки, Решетилівська, непоганий кейс, досвід, так, Решетилівської громади.
Досвід.
Діти зараз відвідали всі підприємства. І, як виявилось, чому це почалось? Тому що просто налагодили ефективну комунікацію. Керівники закладів загальної середньої освіти почали комунікувати з керівниками профтехів, з керівниками закладів вищої освіти. І, що дуже важливо, бізнес долучився. Бізнес теж побоювався пускати цих дітей, але коли вони побачили, що діти виходять після екскурсії на їхні підприємства і зовсім інакше ставляться до професії там, комбайнера чи аграрія.
Де, до речі, оплата, скажімо так, більше 70 до 100 тисяч.
Так, комфортні умови. Ти сідаєш в комбайн, і ти в теплі, чистий, натискаєш кнопку і отримуєш достойну заробітну плату. А як у нас до цього працювали стереотипи? На базі деяких профтехів ми сьогодні створюємо в рамках проєкту DECIDE, який я представляю на Полтавщині, кар'єрні хаби. На базі профтехів, але в ці кар'єрні хаби будуть приходити здобувачі освіти зі школи, де вони зможуть знайомитись інтерактивно через віртуальну навіть реальність із різними професіями і пробувати себе, чи мені це цікаво, чи це точно не для мене, і так далі. Звісно, що в закладах загальної середньої освіти мають бути інтегровані навчальні матеріали, оці профорієнтаційні, щоб це було цікаво, щоб діти знову ж таки досліджували себе, досліджували, де вони себе бачать в майбутньому і так далі. Тому я сподіваюся, що найближчим часом у наших школах з'явиться така посада, як кар'єрний радник, і ці люди будуть безпосередньо займатися цією комунікацією з усіма стейкхолдерами, яких я називала, і допомагати дітям з цим вибором, який є, безумовно, нелегким, але їх треба спрямувати, і щоб це було цікаво, щоб це було інтерактивно, і щоб це залишало наших дітей в Україні. І теж хочу так позитивний такий момент внести. Дуже тішить оцей відсоток, що бажають лишитися в Україні, і ті дослідження, які проводяться, вони говорять про те, що рівень патріотизму наших дітей і молоді, він зростає, він навіть вищий за рівень патріотизму їхніх батьків.
Да. Да, дуже високий. Да.
Це дуже тішить насправді.
Цифри це підтверджують.
А проблема вирішується, безумовно, лише стратегічними такими діями, і починати треба з наших стратегій, регіональної стратегії тергромад, стратегій закладів освіти, коли вони будуть враховувати ці потреби, проблеми точніше, і напрацьовувати конкретні практичні кроки, як в тій школі, чи в тій громаді, чи на рівні регіону, як і куди нам практично рухатись в найкоротші терміни, і потім все це моніторити, чи туди ми йдемо, чи не туди ми йдемо. Безумовно, є потреба в розробці місцевих програм, які будуть і фінансово підтримувати молодь, і здобувачів освіти, молодих вчителів, надавати їм житло, соціальні гарантії і так далі. Ну і теж вчора пан Олександр порушував тему політичної оцієї освіти, чи то громадянської освіти, що наша молодь, наші діти, вони повинні змалечку вчити опановувати ці громадянські компетентності, точніше формувати. Але я тут завжди кажу, що не так про права треба говорити, тому що наші свої права доволі непогано знають і здобувачі освіти, і їхні батьки. Але коли питання йде про обов'язки, про відповідальність, на що я впливаю, на що я, власне, маю вплив певний, то про це часто забувають. Тому це дуже важливо, це активна громадянська позиція, знання прав, обов'язків, відповідальності, все це вкрай важливо інтегрувати в освітній процес на всіх рівнях.
На рівні області є бачення стратегічне вирішення цих всіх проблем?
На рівні області, от ми, до речі, повертаючись до експертної думки, от я можу сказати, що ті громади, ті керівники навіть не громади, а ті керівники, які зараз будуть запроваджувати можливість дистанційної форми роботи, дистанційно, хоча б 2 години на день, якщо у молодого фахівця, жінка, наприклад, є дитина, їй необхідно більше часу проводити вдома. Дистанційна форма роботи. Можливість працювати вдома хоча б один день. Наприклад, бухгалтер, наприклад, менеджер, наприклад, аналітик і так далі. Ті керівники громад, які будуть пропонувати житло або хоча б можливість отримання, ті керівники громади, які будуть співпрацювати з бізнесом, наприклад, Біла Церківка, де створені прекрасні умови. Люди їздять з Полтави працювати в Білоцерківку. Оце підхід, я вважаю. І нарешті достойна оплата праці. І, до речі, дуже цікаво, що от, на що хочу звернути увагу. Опитайте молодь в своїй громаді, яка основна потреба, щоб люди залишились тут. І ви побачите картину. Тому що для певних осіб це корупційні фактори молодь вказує. Для окремих житло, можливість кар'єрного зростання в громаді, можливість в тому числі дистанційно працювати. Ось фактори, які впливають на прийняття рішення про залишення в громаді. Тому я думаю, що це І ще от хочу, ми також вчора разом прийшли до цього, треба повернути певні програми, які, на жаль, під час повномасштабного вторгнення, на жаль, не фінансуються. Програма правової освіти, програма, в тому числі повернення до регіонального замовлення, коли бізнес впливає і каже, мені потрібні оці фахівці, оцих напрямків. Я готовий співпрацювати, фінансувати і давати свою базу для навчання. От оце, скажімо, оце, я думаю, що стратегічний підхід. Певні програми є, ми зараз над цим працюємо, але це дуже складний механізм, але, знову ж таки, повертаюсь, треба не лише окреслити проблему, треба напрацьовувати механізм вирішення.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.